І вітаємо клубі 700. Сьогодні Дерел Рікер готується до Айронмену, А два роки тому після інсульту його життя висіло на волосині. Лікарі говорять про дерела як про чудо. і усе завдяки силі молитви. Дивіться далі. Його стан ставав дедалі гіршим і гіршим. Він не міг стояти рівно. Раніше у Дерела не було таких серйозних проблем. Він завжди був активним. Можливо, мій чоловік і не герой, але він вижив Протягом багатьох років дерел рікер і його дружина Лора виступали за фізичний розвиток у своїй громаді індіанської резервації Фортпек у Монтані. Але випадок поставив під загрозу звичне для Дерела життя. піднявся сильний вітер і штовхнув двері, через що Дерел упав на спину. Він ударився головою об землю, і я запитала з тобою все гаразд. Може, поїдемо до лікаря? Він сказав ні, зі мною все буде добре. Але я бачила, що він ударився головою об бетон, і саме з цього все і почалося. Він говорив зі мною щось не так. Іноді в мене паморочиться голова. Незабаром після падіння дерев вплутався у бійку, захищаючи свою дочку. У ній він отримав ще один сильний удар у голову. Дерел знову вирішив, що все минеться, але йому швидко ставало гірше. Дерел втрачав рівновагу. Він сказав, у мене очі червоні. Можеш подивитися? Ми вирішили зателефонувати моїй племінниці. Вона досвідчена медсестра. І вона сказала нам, схоже, у нього інсульт. Я б відвезла його просто зараз у лікарню. і ми вирішили поїхати. Коли зробили кате, то виявилося, що це і справді інсульт. знаєте, ми були просто шоковані. Стан дарела стабілізувався за два дні. Його відпустили додому, де на нього чекала зустріч з невропатологом. Але ситуація погіршилася ще більше. Він почав забувати падав кілька разів. він не міг навіть сам сидіти. Я дивилася на нього і розуміла, що щось не так. Сиволокечіндерал дивився на мене порожніми очима. Ми викликали швидку, його відвезли до шпиталю. Це було питання життя і смерті. Усе перевернулося до гори Дригом. Я втрачала людину, яку я люблю. Готувалася до гіршого. і я розуміла, що можу залишитися одна. після того, як у дерелах підтвердився крововилив у мозок, його гелікоптером доставили на екстрену операцію. водночас Лора зв'язалася зі своєю церквою і знайомими і попросила молитися. За нього молилися в усіх куточках країни. Люди з різних штатів уступилися за нього. Вони підтримували нас, і це показувало, що ми не одні. Я відчувала неймовірну розраду у серці. було таке відчуття, немо Бог обіймає мене, і він працював через цих людей. Він говорив, що все буде добре. Але після першої операції стан дерела погіршився. його життя було на волосині. але Лора відмовилася здаватися, вона продовжувала молитися. А потім кровотеча зупинилася. Після операції дерев міг говорити. Він знову був собою. я була вражена. Він повернувся, Бог підтримав і зцілив його. Невропатолог називала це справжнім чудом. навіть вона розуміла, що це незвично і що сталося щось дуже неймовірне. Я вірю, що Бог зцілив мене. Я справді вірю в це. Я радий, що знову зі своєю дружиною. Вже за кілька днів Дерел повернувся додому. Йому не потрібна була фізіотерапія, і він швидко повернувся до пробіжок з лорою. Минуло два роки після крововиливу в мозок, і зараз чоловік сильний як ніколи. Він навіть готується до триатлону. Айронмен сім'я рікер вдячна Богу за те, що він зберіг життя дереву. Вони використовують це свідчення, щоб підбадьорювати інших. Нас не так багато, але у нас найвищі показники інсультів, інфарктів і діабету. Я вірю, що Бог зробив це і зробив, щоб допомогти нам побачити, що завжди надія є. Дерел це чудо, він би мав померти. Я дуже вдячна. молитви мають силу. Я вдячний Богу Ісусу. І Духу Святому Божі плани для мене виявилися більшими за мої власні. І Я радий, що я тут і що в мене є можливість ділитися моєю історією. Слава Богу за те, що він зробив у житті Дерела. Не знаю, як ви, але коли я почула про крововилу у мозок, я подумала, ого бог може зцілити навіть таке. для нашого бога немає нічого неможливого цар Ісус Яхве, цар всесвіту править зі свого престолу, і це чудове нагадування для усіх нас. Ісус сидить ця. Він клопоче за вас і за мене. Клопоче за вас і хоче зцілити Ось чому він помер на хресті, він помер, щоб пробачити нам гріхи. І ми дякуємо Ісусу за це. Він помер на хресті, щоб зцілити нас у тілі у душі, у розумі, у серці. І у дусі він хоче, щоб ми були здорові. тому тримайтеся за цю обітницю, друзі. Сам Ісус клопоче за вас сьогодні. Я молюся, щоб це чудове свідчення зміцнило ваше серце, щоб ви мали віру у те, що Бог може здійснити неможливе і у вашому житті. І перед тим, як ми будемо молитися, ми хочемо підбадьорити вас і поділитися ще парою дивовижних відповідей на молитву. Ось що сталося з Dorothy, з Оклахома Сіті. У неї виник гострий біль у правому коліні. Біль був настільки сильним, що жінці довелося використовувати тростину для ходьби. А вона дивилася клуб 700 і почула слова Гордона хтось поклав руку на праве коліно, Бог почув ваш плач, він може відновити. Він сильний прибрати будь-який біль просто зараз. Прийміться в ім'я Ісуса. Амінь. Дороті поклала руку на коліно і вірою прийняла своє зцілення. Вона відчула поколювання в коліні, а потім пішла у справах. Наступного дня біль повністю зник і їй більше не потрібно було користуватися тростиною. Слава Богу. А ось ще одна історія. Довгий час Бонні з Огайо страждала від постійного болю, як вона думала, у шлунку Оскільки біль був десь біля грудей. Жінка боялася, що це може бути проблема з серцем. Одного разу вона увімкнула клуб 700 і під час молитви просила Бога про те, щоб. Сказали про її проблему. Гордон закінчував молитися, коли Ешлі сказала «Я отримала ще одне слово. у когось. Та хікардія і біль у грудях можливо, це через гострий гастрит. Я вірю, що Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. не повірили, що ця молитва була для неї. Біль одразу ж пішов, і більше не повертався. Я пам'ятаю цю молитву. Це було чудово. Бог чудовий, і він хоче дати зцілення своїм дітям. Тобто вам. Ви можете бути всяким, хто повірить у нього. Ви не загинете, але отримаєте життя вічне. Ви можете бути цим всяким. Біблія каже, що якщо ви вірите в серці та сповідуєте устами, то спасетеся. А значення цього грецького слова спасетеся включає в себе і зцілення. Ви відновитеся. Усе це відбувається тому, що ви вірите в серці і сповідуєте устави. Я люблю показувати людям марка 11. Якщо вам потрібні ключі до чуда, то ісус дає їх вам. і він конкретно каже, що якщо ви вірите в серці, то вже отримали то отримаєте це. І тоді ви зможете сказати горі. Кинься в море, і вона підкориться вам. Ісус сказав нам, що робить те, що робить батько. Що робить молитва? Вона дає змогу вам прийти у тронний зал і побачити батька. Там ви можете зрозуміти його волю. Просто уявіть. Ви можете заплющити очі і сказати, Господи, покажи мені. Уявіть собі небеса, на чи є там хворі? Ні. Ми бачимо волю Божу. Ісус каже, щоб ми молилися. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. На землі як на небі, а ви повинні побачити небо, отримати откровення, силу і проголосити її. Коли ви вірите в серці і сповідуєте устами, коли говорите горі, це потрібно сказати. ісус не молився за хворих публічно. Він молився на годинці, іноді з учнями він шукав водійства, а потім ішов і наказував. він казав: я бачу батька, що творить, і сам творю. Він говорив слова, які йому давав Бог. Отже, зробімо це. Хіба це не чудово? Ми можемо робити те саме, тому що ми діти Божі. у нас є доступ до тронного залу. Отже, ми вирушимо туди просто зараз і отримаємо одкровення про вашу проблему. Бог відповідь на всі потреби. Він хоче подбати про своїх дітей. Вам не потрібно переконувати його. Він хоче зробити це. Вам лише потрібно отримати це одкровення. А коли ви проголосите його, воно стане реальним. Молімося. Господи Боже, всемогутній. Ми приходимо до тебе. І просимо откровення про твою волю, откровення небес. Покажи нам, що ти хочеш зробити. Покажи нам, що говорити. Дай нам помазання твоєї сили. Ти сказав нам чекати хрещення в Дусі Святому, коли зійде на нас Дух Святий, ми отримаємо силу. So, Lord, we ask for the ми просимо про помазання від Тебе. Ми просимо про відкровення. Його. Ми бачимо небо. Там немає хворих, страждаючих, самотніх, бідних. Ми приймаємо. Це откровення зараз. в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо Його над нашими тілами. Ми покладаємо руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і проголошуємо Його. ми віримо в серці і сповідуємо устами. Цілися і будь здоровим. У когось гостра інфекція в лівому вусі, яка впливає на ваш слух, Бог зцілює ваше вухо просто зараз. Райнезхилин'я Ісуса, будьте зілені. Хтось дивиться нас, і коли Гордон сказав, покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення», поклав руку на рота. У вас проблеми зі щелепою, лівою частиною. Це пов'язано з зубами та яснами. У вас є якийсь наріст у районі передніх зубів. Я вірю, що Бог настілює вас від інфекції. Ви боїтеся, що це утворення рак. я вірю, що Бог зцілює вас. в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Ніякого раку, ніякої інфекції, хвороби ясен, зубного болю. В ім'я Ісуса. Дякую, Господи. є жінка на ім'я Аніта. Ви не молитеся, але Бог зробить чудо для вас. Ісус клопоче за вас. У вас кісткова стружка у правому ліфті. Ви багато граєте в теніс. Бог зцілює ваш лікоть просто зараз. Ви відчули прилив сил. Усяка стружка іде. Все прийде в норму, в ім'я Ісуса. Аніто, Він називає вас на ім'я. Зціліться і будьте здорові. В іншої людини діагностували пухлину в лівій верхній частині мозку. Ви знаєте, що це означає? Бог зцілить вас і прибере пухлину від вас просто зараз. Він відновить вас, вим'я ім'я Ісуса. Будьте здорові нас дивиться хтось, хто відчуває дискомфорт у шлунку та нижній частині живота. Ви не знаєте, з чим це пов'язано, чи з травленням або м'язами, але я вірю, що Бог зцілює вас від цього дискомфорту в ім'я Ісуса. Він звільнить вас від тяжі і дискомфорту. Він звільняє вас від цього болю. В ім'я Ісуса зціліться. Дякую, Господи. Комусь зробили операцію на спині, і з якоїсь причини вона не функціонує функціонує так, як треба. У вас витікає спина рідина. Бог може повністю зупинити її і відновити вас. Він оновить вас і в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Людині, за яку я молилася, робили кесарю ростин. Це стосується шраму і розрізу. А ви зможете повністю відновитися і зцілитися в ім'я Ісуса. дякую, Господи, за чудове зцілення. Господь, Ми дякуємо тобі. Ти твориш чудеса, і коли ми приймаємо тебе, то отримуємо відповіді на всі наші потреби. Дякую тобі за все, що ти робиш сьогодні. Ми приймаємо все це в ім'я Ісуса Амінь. Ім Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Якщо ви хочете, щоб хтось пізнав істину, розкажіть її. Їм. Якщо хочете, щоб хтось полюбив істину, розкажіть їм історію. Ось що стоїть за популярним мультсеріалом Кріса Вола, який створювався і для дітей, і для їхніх батьків. Кріс Вол любить створювати сімейні мультфільми. Він понад 10 років працював на DreamWorks Animation і Big Idea Productions над мультфільмами овочеві історії. Кріс хоче розповідати історії про істину та красу, і тому у 2016-му створив Shining Isle Productions. Зараз він завідує мультсеріалом Сага літокрилів. Ці історії безпосередньо пов'язані з питанням сім'ї. Рада вітати у клубі 700» Кріса Вола. Кріса, дякую, що приєднався до нас. Дякую, що запросили. Ми ще поговоримо про сагу літокрилів. Але спочатку я б хотіла дізнатися трохи більше про тебе. Як давно ти цим займаєшся? Як потрапив в анімацію? розкажи про це. Я виріс за часів появи таких мультфільмів як Аладін, Красуня і Чудовисько і Русалонька. Ці мультфільми були важливою частиною мого життя в дитинстві, і вони глибоко засіли в моїй душі. А почав я свій шлях з історії Макса Лукадо. Особливий це було у 99-му. Я брав участь у підготовці цієї анімаційної адаптації, а потім почав займатися овочевими історіями. А як ти зв'язався з ними і що саме ти робив в овочевих історіях? Я знав продюсера. Одного разу він зателефонував мені і спитав: ти хотів би працювати з нами над овочевими історіями? Так хотів би. Ми приїхали в Нешвілі і брали участь у створенні цього циклу? 16 мультфільмів. Це був чудовий час. of. Це було чудово. Перейдемо до саги. Це цикл книг, який тепер адаптують в анімаційний серіал. Як ти зв'язався з ними? розкажи про це. автор цього циклу живе в Нешвілі. Це співак і автор Ендрю Пітерсон, якого більшість знають за його піснями. Він у 2008 році мені сказав: я написав дитячу книжку. Хочеш прочитати її? Я вирішив, що не варто відмовлятися. Я взяв книжку, і ми читали її з дітьми. і Нам сподобалося. Книга була веселою і захопливою. Потім ми читали всі історії, поки вони публікувалися до 2014 А у 2015-му я сказав йому, можна спробувати попрацювати разом. Це чудово. А що б ти розповів тим, хто не читав? про що ця сага? багато хто думає, що це нова нарнія, але з епічної історії, як у володарі Перснів. Це історія, у якої є початок, середина і кінець. Це як Фродо іс. Це, на яких чекає епічна пригода, ми не знали про це, коли починали. Усе починалося з веселих дитячих пригод, а потім стало дуже серйозно. Легка історія перетворилася на драматичні події. І під кінець діти не давали мені спокою, тато читай далі, а я не можу, бо плачу. Це потужна і зворушлива історія, яка торкнулася мого життя. Це одна із тих речей, яка привабила мене до цього проєкту. Я знав настільки сильна його історія. Так, і вона не тільки для дітей, а й для всієї сім'ї. Мені подобається, що ти читав її з дітьми. А тепер ви можете усією сім'єю подивитися її. Так і це все завдяки овочевим історіям. Ми робили їх для дітей і батьків для старших братів і сестер, які могли дивитися на тлі і думати, а це непогано. Я дивився овочеві історії в гуртожитку, коли навчався в коледжі. І ми хотіли, щоб сага була такою самою. І ми бачимо, що це виходить. Сім'ї дивляться сагу разом вечорами. Чудово, Розкажи про успіх цього циклу він показує хороші результати. Хіба ж ні? і це без рек. Склами. Люди читають цю історію і розповідають про неї своїм друзям. Це найбільш незвичайний результат. Книжки видавалися з 8 по 14 рік, а у 2020-му їхні продажі побили рекорди. Це історія для всіх поколінь вона подобається всім. учора. Офіціант сказав нам: я читав цю книгу в дитинстві. Ви працюєте над нею? Він був у захваті. Багато двадцятирічних радіє, що зможуть знову згадати цю пригоду. так чудово, коли твою улюблену книгу перетворюють на серіал, тому що візуальна складова має неймовірну силу. І я хотіла поговорити про це. Ви використовуєте техніку мальованого руху. Так. Поясни мені та іншим, що це означає. Гадаю, усім буде цікаво. Цікаво. Звісно. комп'ютерна анімація, яка почалася з Pixar, почала рухатися у бік фотореалістичності. Ми ж намагалися так не робити, бо це дуже дорого. Я працював у DreamWorks і знаю скільки це коштує. Ми хотіли зробити щось більш схоже на казку, на ілюстрацію, і ми створили ідею мальованого руху. Це було ще 2016-го. Тоді всі хотіли, щоб усе виглядало як у Піксар. А так. потім вийшов «Спайдермен» і змінив усе. і тепер наш серіал у трендах. Чудово! Наш час добігає кінця, але я хочу запитати тебе, що ти хочеш, щоб читачі і глядачі? А винесли Але з цього, цього циклу. циклу. Розкажи. Цей цикл присвячений питанню ідентичності. Творець дав нам особистість. Чи повинні ми слідувати своїм шляхом або дозволяти сім'ї формувати нас? Чи повинні ми змінювати себе? Ця історія показує і негативні результати. У нас є персонажі, які приймають непрості рішення, і тоді виникає запитання. А чи можна це виправити? У мене є Ще новини. Mm -hmm. Ця історія <плес> має чудове закінчення. Це гарна історія. спокути. неперевершено. А над чим ти працюєш зараз? Ми знімаємо третій сезон. <плес> третій сезон. <плес> Він вийде восени наступного року. Загалом буде сім сезонів, які розповідатимуть цю неймовірну історію. Два сезони вже вийшли, і зараз ми працюємо. Чудово, а де їх можна подивитись? <плес> Наш <плес> дистриб'ютор Angel Studios. Ви можете зайти в їхній додаток і подивитись. Це там перші два сезони. Крісе, я була рада поговорити з тобою. Дякую за все, що ти з командою робиш. Спасибі yeah. сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей. Чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. У нас є трохи часу на відповіді на ваші запитання. І ось питання від Синтії: Привіт, я новонавернена християнка. Мій син живе зі мною. Йому 40 років, і він алкоголік. Я прошу його не приносити алкоголь в дім, але він все одно напивається і постійно втрачає роботу. Я сказала йому піти, але він не йде. Прошу піти до репцентру, але він не хоче. Чи повинна я просто виставити його і проявити жорсткість в любові? Синтія, це не просте запитання, тому що проявити жорсткість. У любові дуже непросто. Чи готові ви побачити, як він помре? річ у тому, що він страждає від хвороби тіла, розуму і серця. про це говорить осія Біблія пояснює нам, чому люди чинять так. наприклад, чому повії? Повертаються до проституції, так було з Осією. Господь велів йому дружитися з повією, а вона постійно залишала його, щоб займатися проституцією. і ми бачимо пояснення цьому. У четвертому розділі блуд, вино і напої заволоділи серцем їхнім. Ліріла буквально закоханий у те, що вбиває його. Питання в тому, чи готові вижити із цим І Це зовсім інше питання співзалежності. Коли ви живете із залежним. Ваше життя стає хаотичним. Ви не можете ні на що покластися. Та й чи можете ви називати свій дім домом у такому разі? Отже, тільки ви можете дати відповідь на запитання про кохання з жорсткістю. Чи готові ви прийняти всі наслідки пов'язані з тим, що його не буде? Вам вирішувати? А закінчимо ми з віршем з Матфія. Ісус сказав: Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є царство небесне.